Доброго дня, малята! Знову будемо сьогодні грати, різні споруди будувати.
Послухайте, а хто це плаче?
Хто це, малята? Так, ведмедик. А чому він плаче, як ви думаєте? Хоче ведмедик відпочивати, та немає куди лягати. Навколо його все лякає, а що робити, він не знає. А ми можемо допомогти ведмедику? Скажіть, будь ласка, а куди можна лягти, щоб відпочити? Правильно, на ліжко. А ми зможемо збудувати ліжко? Добре, зараз спробуємо.
Пальчикова гра меблі. Щоб зручніше нам було, майструвати почнемо. Шафу, стіл, стілець, комод. Дім закриємо на замок. Для матусі й татуся, для бабусі й дідуся, для маленької дитинки, для Артема та Марійки. Для людей, щоб зручно спали, ліжечка ми змайстрували. Різні шафи та столи, табуретки та стільці. Весело все змайстрували. Меблі всі запам'ятали.
А ось і наш будівельний матеріал. Нам потрібні кубики і цеглинки. Якого вони кольору? Ну що ж, почнемо грати, зручне ліжко для ведмедика будувати. Спочатку беремо кубик, ставимо його. Поруч з ним ставимо другий кубик. Беремо цеглинку. Приставляємо широкою довгою стороною вертикально до кубика. З іншої сторони приставляємо другу цеглинку. Ось яке ліжко вийшло. Ліжко для ведмедика тепер є. Нехай він відпочиває. А скажіть, будь ласка, з чого ми побудували ліжко? Кубиків і цеглинок. Молодці! А тепер ви можете збудувати таке ліжечко для своїх іграшок. До побачення!